Доброго ранку. Терлім... Доброго вечора. Догорає вже. Ой, світло є, це добре. Аль Капоне на мінімалках. Ліхтарі присандалили, але ще не під'єднали. Да, випирають, але байдуже, нам пофігу. Один порог готовий. Тільки залишилось пофарбувати його. І тут, і там, і знизу. Все сплошняком проварено. І тут навіть пиптик. Ну, це вже ж не труба, це вже там так, щоб не залітало. Зашпаклюємо ще, бо, бо взагалі таке. На! Тест-драйв робимо. Як завжди, волохатий, не бритий, не ета. Ех! Знімаєш?
Звичайно. Та машину перевернеш.
Тока труба гнеться. Да, блядь, трошки погнув.
Взяв умятин наробив, блін.
Ну, а що робити? Труба три міліметри, але завдяки кувалді трошки тут щось, щось десь я пом'яв. Ну, нічого страшного. Ну, якось так. А, ну це ж ви бачили чи ні? А, йоп твою мать. Табуретка. Іть. Привезли, підігнали. Так воно і поїде. Ну, якось так. Сказали, вівторок зранку забирають. Я гадаю, що ми її, як світло дасть Боже, то там в неділю вона вже буде готова. Печку зробили. Ліхтарі завтра кум під'єднає. Ну, якось так. Вона вже заїбала, вже важко, тяжко, але доробити треба. Всім до зустрічі, всім bye-bye. Блядь, давай, доварили, доварили, встигли. Трелідіть, а то пиздіть нам за бензобак, за бензобак. Зачиняй, зачиняй нам. Зачиняй. Хай ніхто не бачить, все. Все, все, все. Завтра пофарбуємо в пензликом мать його. Доброго вечора, неділя. Віддаємо Аль Капоне. Е, світло тільки-тільки дало, я вже зняв відос в темноті там ворота відчиняв. Але багаяжник. Тому перезнімаю.
Тут прохолодно, звичайно, в гаражі. А, резина, диски, все п'ятнадцяте. Не кричіть там! Так, тепер салон. Це обклеїли. Буде тепленько. Грубу зробили. Так, так, так. Оце ще оператор від Бога. За сідушками дві запаски. Також п'ятнадцять. Все як має бути. Тут трошки запчастин там. Ручки вся фігню кинули. Можливо, ну, задніх дверей. Можливо, їм потрібно. А, ну, та, та що бардачку, то пофіг. Так, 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 так. Е, це диски, що нам резину привезли, віддаємо. Тут ще чотирнадцята резина. Можливо, їм треба буде. Все гамитами так. Йде, йде, йде. Це вчора мене дістали з цим. Оце у нас там бензобак. Зараз ще заправимо трохи бензинчику. Е, ліхтарі працюють. А ну, пане Тискай, зараз, зараз, зараз. Ой, блін, знімати погано? Ні, не вдім. А, не бачили, тут також привезли люди. Кажуть, ось, ось таке треба наліпити. Ось таке. Зараз будемо віддавати. А це бачили чи не бачили, не пам'ятаю. Але працює, все як має бути. Це ми зробили, закривається. О, що у нас тут? Блін. Зараз, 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 зараз. Ну, пожи, дай вперед їй трохи. Бо машина довго вийшла. А! О, вперлася в стінку. Що у нас тут? У нас горить. О! Стопи моргають, габарити, повороти. Все як має бути, все як має бути. Фаркоп доварили, ходовку перебрали. А! Так, це ж труби! Як ракети. Я й забув сказати, я вже втомився. Перевіряли на шиномонтажці, домкратиться, все має, все так, як має бути. Тут, так, я тут не перейду, да? В гараж ледве поміщається, ледве влазить. Тут також у нас така труба. Ну, звиняйте, відос неякісний. Бо вже якось, якось, не знаю. Нема настрою, бажання. Я ще трохи дознімаю, коли вона буде виїжджати. Отаке у нас Аль Капоне. Місяць роботи, воно було б швидше, але, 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 але. Так як немає світла, то зовсім не але.
Ну, якось так. Авторське право! Залазьте, блядь, на сидушки, ви ж хотіли. Кума, залазь!
Тормоза хапають хорошо. Ну так от, перший раз так трошки, за другим плавненько.
Да, за тормоза! Тут, якщо придавите, скріншот робите сходу, блядь.
Так я за це й кажу, що
Да. То есть, ну, при... Не, серйозно! Вона сразу, типа, плавно, потом хуяк і все, блядь, моментально.
плавненько. Да. Перший раз потом пустили, і другий раз так плавненько этот, і вона притормажує хорошо.
О, всі з телефонами, всі з телефонами, а приїхали без пива. Да-да-да.
Так тут всі не п'ющі.
Ну так ви ж не п'ючі, а я да. Ну, якось так. Аль Капоне нас покидає.